Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс практичної криптології. І сьогодні в нас буде дуже коротенька лекція під номером сімнадцять, яка буде присвячена класифікації потокових шифрів. Отже, ми починаємо. Припустимо, наприклад, що в режимі гамування для потокових шифрів під час передачі по каналу зв'язку відбулося спотворення одного знака зашифрованого повідомлення. Очевидно, що в цьому випадку всі знаки, прийняті без спотворення, будуть розшифровані правильно. Буде втрачено лише один знак повідомлення. А тепер уявімо, що один зі знаків зашифрованого повідомлення під час передачі по каналу був втрачений. Це призведе до неправильного розшифрування всього повідомлення, наступного за втраченим знаком. Майже у всіх каналах передачі даних для потокових систем шифрування є перешкоди. Тому для запобігання втрати інформації вирішують проблему синхронізації зашифрування та розшифрування повідомлень. За способом вирішення цієї проблеми криптографічні системи поділяються на синхронні системи та системи із само, самосинхронізацією. Давайте розглянемо синхронні потокові шифри. Отже, синхронні потокові шифри, ну або скорочено S P Ш, це шифри, в яких потік ключів генерується незалежно від відкритого та зашифрованого повідомлення. Під час зашифрування генератор потоку ключів видає біти потоку ключів, які ідентичні бітам потоку ключів під час розшифрування. Втрата знака зашифрованого повідомлення призведе до порушення синхронізації між цими двома генераторами та неможливості розшифрування частини повідомлення. Очевидно, що в, в такій ситуації відправник та одержувач мають повторно синхронізуватися для продовження роботи. Зазвичай синхронізація проводиться вставкою в передане повідомлення спеціальних маркерів. Внаслідок цього пропущений під час передачі знак призводить до неправильного розшифрування повідомлення лише до того часу, поки не буде прийнято один з маркерів. Зауважимо, що виконуватись ця синхронізація повинна так, щоб ні одна частина потоку ключів не повторювалася. Тому, переводячи генератор у більш ранній стан, немає сенсу.
Основними перевагами синхронних потокових шифрів є: перше, відсутність ефекту поширення помилок. Тільки створений біт буде розшифрований неправильно. Друге, оберігають від будь-яких вставок і вилучень зашифрованого повідомлення, оскільки вони призведуть до втрати синхронізації та будуть виявлені. Недоліками синхронних потокових шифрів є уразливість до зміни окремих бітів зашифрованого повідомлення. Якщо зловмиснику відоме відкрите повідомлення, то він може змінити ці біти так, щоб вони розшифровувалися, як йому потрібно. Самосинхронізуючі потокові шифри. Самосинхронізуючі потокові шифри, ну або ж їх називають асинхронні потокові шифри, ну, абревіатура А П Ш, це шифри, в яких потік ключів створюється функцією ключа та фіксованою кількістю знаків зашифрованого повідомлення. Отже, внутрішній стан генератора потоку ключів є функцією попередніх n бітів зашифрованого повідомлення. Тому генератор потоку ключів, який розшифровує, прийнявши n бітів, автоматично синхронізується з шифрувальним генератором. Реалізація цього режиму відбувається так. Кожне повідомлення починається випадковим заголовком довжиною n бітів. Заголовок зашифровується, передається і розшифровується. Розшифрування буде неправильним, проте після цих n бітів обидва генератори будуть синхронізовані. Основними перевагами асинхронних потокових шифрів є розмішування статистики відкритого повідомлення, оскільки кожний знак відкритого повідомлення впливає на наступне зашифроване повідомлення, то статистичні властивості відкритого повідомлення поширюються на всі зашифровані повідомлення. Отже, асинхронний потоковий шифр може бути більш стійким до атак на підставі надмірності відкритого повідомлення, ніж синхронний потоковий шифр. Недоліками асинхронного потокового шифру є, перше, поширення помилки. Тобто кожному неправильному біту зашифрованого повідомлення відповідають N помилок у відкритому повідомленні. Друге, чутливі до зламу повторною передачею. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Надіюсь, що у вас все відбувається добре. До зустрічі на наступній лекції. До побачення, всього найкращого.